У Києві відбувся всеукраїнський фестиваль грації та краси «Красуня України». Фінал конкурсу провели у столичному холі «Оазис». Переможниць обирали у таких номінаціях: «Міні-красуня України», «Юна красуня України» та «Красуня України» у відповідності до віку дівчаток. Крім самого конкурсу, провели змагання театрів моди, де починаючі дизайнери представили театралізовані постановки, а також відбувся фестиваль хореографії.
Фестиваль «Красуня України» – це ми назвали так, це повернення легенди. Цей фестиваль вже проводився, але з настанням спочатку ковіду, а потім повномасштабного вторгнення він перестав проводитися. Наразі ми відновили його. Заради чого? Ми хочемо подарувати та об'єднати творчих дітей з різних куточків України. В цей нелегкий час дітям дуже хочеться і важливо продемонструвати свої таланти, свої можливості, свої навички, здобути свої нагороди. Наші учасники підготували подарунки для дітей-сиротинців, які були під Донецьком. Також у нас сьогодні вхід абсолютно безкоштовний. Ми збираємо донати для допомоги Зе Се У. В самому фестивалі поєдналися як і конкурс краси, але це не звичний конкурс краси, це дитячий конкурс краси, в якому всі виграють. Всі виграють, тому ми поки не скажемо, але вони наразі будуть змагатися, але виграють всі дітки.
Як розповідає організатор заходу Олександр Працков, основна мета проєкту – розвиток діток та юних митців, а також національного виробника модної індустрії. Усі учасники фестивалю підготували подарунок для дітей-сиріт з дитячого будинку, який знаходиться під Києвом. Також бажаючі могли задонатити на Зе Се У. Підтримали фестиваль багато відомих особистостей, які традиційно організовують та беруть участь у благодійних заходах, а також не ігнорують дитячі проєкти.
Для мене це велика честь бути однією з членкинею журі, дивитися на наші таланти, тому що це такий, знаєте, новий experience для мене. Я завжди на фестивалях танцювальних суддях, а тут сьогодні я оцінюю не тільки танцювальну майстерність, але й красу, таланти. Тому, звичайно, я вважаю, що будь-які конкурси талантів для діточок – це наше майбутнє, дітки – наше майбутнє. Ми мусимо робити все для їх ментального, фізичного здоров'я, тому що, так би мовити, це наше покоління, яке буде відновлювати і жити в нашій країні. Ну, звичайно, ми ж всі чекаємо перемоги. І, звичайно, війна закінчиться, тому ми маємо зберігати якомога більше весь наш дитячий світ.
Сьогоднішній захід – це частина мого життя, частина моєї роботи, адже я також є організатором дитячого проєкту «Діти – гордість України».
Організатори в такий важкий час підтримують дітей, талановиту молодь, адже конкурс таланта і краси і грації – це симбіоз поєднання усіх талантів дитини, це і режисура, це і творчість, це і хореографія, це і акторська майстерність, це і краса, і настрій, і це все має гармонічно влитися в ту кандидатуру, яку сьогодні оберуть. І я дуже вболіваю і вірю в те, що сьогодні переможе найкраща юна україночка, красуня України.
Обов'язково потрібно проводити такі заходи. Обов'язково потрібно проводити особливо дитячі заходи. Це не перша моя подія, в якій я беру участь, і я дійсно вважаю і погоджуюсь з тим, що діти не повинні страждати нашими реаліями війни. І ми, дорослі, хто як не ми, повинні зробити якісь цікаві атракції, зробити якісь цікаві активності для них. А ми ж знаємо, що це творчі конкурси, які показують дітей з різних сторін. Тут і потанцювати, і показати себе красивою, і заспівати, можливо. Тому обов'язково на підтримку дитячої творчості, дитячої психіки обов'язково треба проводити.
Серед гостей та членів журі знамениті артисти, які не лише виступили у ролі суддів, а й подарували гостям свою творчість.
Своїм. У кожної мами, у донечки й сина збуватися мають мрії. Молюсь за нас з вами, ти ж мама так само, Пресвята Діва Марія, збережи дітей України, діти не бувають чужими, щасливими вони бути мають, нехай війни і болю не знають.
Олександр Плацков – це людина, котру я знаю багато років, і я не відмовляю йому, бо знаю, скільки часу він тратить на те, щоб все організувати, наскільки важливо для нього підтримати дітей в різні часи, ще в мирні часи наші. Ще коли пандемія була, він підтримував мистецтво в своєму місті і розповсюджував його. Він робив великі заходи, це не перший, да, як би ми розуміємо. І він дійсно велика людина в цьому сенсі слова, ну, в самому такому. Може, його мало знають, але це не важливо. Там, де треба, його всі знають і ніколи йому не відмовляють. Бо діти – наше все.
Ви підтримуєте дуже багато соціальних проєктів. Сьогодні дитячий захід. На вашу думку, наскільки важливо е, підтримувати саме молоде покоління?
Не те, що наскільки важливо, це, в принципі, номер один має бути серед дорослих, тому що ну, це наше майбутнє, і якщо ми їм не передамо досвід, не передамо правильні мотиви жити в цій країні, саме в Україні, розвиватися в Україні, то якби, ну, ми втратимо просто майбутнє і втратимо націю. Тому...
І тому ми залюбки приймаємо участь у всіх дитячих фестивалях, конкурсах і навіть нашим центром продюсерським займаємось дітьми і допомагаємо їм себе реалізовувати вже навіть з маличку.
Я знаю, я не люблю, все це тільки манія, манія слів і ще трохи магії, її покличе знов аромат Армані, але це не любов, все це тільки манія, я не люблю, все це тільки манія, манія слів і ще трохи магії.
Це дуже велика справа, і я дуже вдячна організаторам, які такі, знаєте, дуже велике свято зробили для дітей, бо діти дійсно зараз в таких умовах живуть. Да, вже три роки вони постійно під, в цьому стресі. І я розумію, як їм сьогодні кайфово, що вони виїхали, що вони сьогодні будуть в цьому, знаєте, як кажуть, такому класному місці, з такими емоціями, з такими красивими людьми, і це для них буде, я думаю, таким натхненням. Вони приїдуть, вони будуть ще довго це згадувати, і тому, ну, мені здається, що це дуже важливо робити, треба підтримувати дітей.
Це круто дарувати людям якісь хороші емоції, і ти отримуєш щось, і їм віддаєш. Ми на благодійних заходах часто виступаємо, бо це важливо зараз підтримувати всю благодійність, на яку є можливість, допомагати. Тому отак.
Розкажи, ось ти, будь ласка, я знаю, що у вас нещодавно вийшла нова пісня, кліп, так? Розкажи про це. Так, знову це таки ваша е, спільна робота, наскільки я розумію. Ось про це розкажи.
Е, так, у нас е, сьогодні вийшов е, кліп. Е, пісня вийшла чотирнадцятого лютого до Дня закоханих, бо пісня про кохання все ж таки. Зараз е, потрібно підтримувати цю тему, бо війна в країні все-таки. І потрібно не забувати, що потрібно кохати. Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями.
На фестиваль з'їхалися талановиті дітки з усієї України. Всі демонстрували свої таланти та підготували особливі виступи. Зрозуміло, що всі маленькі учасники уже переможці. Наша гордість та майбутнє України.
Ольга Марцинко, Сергій Семенов спеціально для тридцять третього телеканалу.